Ті, хто говорять рядками віршів. Уперше у Тернополі відзначили переможців міжнародного літературного конкурсу на здобуття сорочої премії. Її присуджують кращим літераторам на честь засновника нового жанру денники, уродженця Тернопільщини Петра Сороки. Історія цього конкурсу почалася шість років тому після смерті видатного письменника. Близький друг літературознавця Володимир Шовкошитний каже, заснування сорочої премії було великою мрією Петра Сороки.
Каже Петро. А потім каже, ну, може, якщо не зараз, то може після моєї смерті знайдеться якась добра людина, яка а, заснує сорочу премію, якою будуть нагороджуватися а, автори денникової прози. От, я це запам'ятав, а потім раптом ця звістка, а, телефонує мені пані Галина, каже, Володимир Федорович, нема Петра.
Виконати волю і втілити у життя найсокровеннішу мрію письменника взялися близькі друзі Володимир Шовкошитний, Михайло Ратушняк, Михайло Мислій та дружина Галина. Вони із дві тисячі дев'ятнадцятого року проводять міжнародний літературний конкурс на присудження премії.
Я думаю, що це найчесніша премія літературна в Україні, тому що, окрім мене, ніхто не знає інших членів журі.
Щороку ця премія вручалася лауреатам у місті Києві, і я вважаю, що це є і символічно, і справедливо релокалізувати цю премію саме в місто Тернопіль, сюди, в цю атмосферу, де творив Петро Іванович Сорока.
Цьогоріч відзначили кращі роботи одразу у двох номінаціях – денникова проза та поезія. Переможцем в номінації «Денникова проза» став Василь Чепурний із Чернігова із книгою «сто днів широкої війни». Автор зізнається, сторінки цього видання з'явились із особистих нотаток у час, коли окупанти знаходились всього за шість кілометрів від його будинку, а обстріли не вщухали.
Фіксував, що міг. Щодня, коли знову ж таки був зв'язок, <clears throat> викладав це на Фейсбуці. Потім мені підказали, що це готова книга. От, я цією порадою скористався, і таким чином з'явилася книга. Ну, а журі вирішило, що вона чогось варта.
А ось письменниця Наталія Ковалик із Золочева стала абсолютною переможницею у номінації «Поезія» зі збіркою «Сонячне прозріння». Сюди увійшли двісті десять поезій, головним мотивом яких є пошук світла в темні часи.
Ця збірка пройнята пошуками власне свого місця в цьому світі, тому що людина не може втрачати свою ідентичність. Ця війна – це є війна ідентичності. Ми боремося за право бути, за право бути оприявненими. І для того, щоб ми стали помітними на культурній мапі Європи, нам потрібно говорити з усіх майданчиків.
Організатори літературного конкурсу сподіваються, що сороча премія назавжди оселиться на Тернопільщині, де творив її ідейник, та відкриватиме нові творчі доробки.